Всім привіт! Осінь – це час бруду, дощу і перших реагентів на дорозі. І сьогодні ми розглянемо, який продукт краще захистить кузов – Handwax чи Perfect Finish Sealant. Мене звати Назарій, погнали розбиратися. Осінню на дорогах багато бруду, дощу, також в деяких регіонах вже можуть з'являтися дорожні реагенти та пісок. Всі ці забруднення накопичуються на кузові. В результаті перепаду температур вночі стає більш прохолодно, утворюється конденсат, який може викликати корозію самого кузова авто. Для захисту потрібно наносити спеціальні продукти, і це більше не про естетику, а саме про захист. На практиці ми розберемо, який продукт легше наноситься та довше утримується на поверхні, та який з них дає сильнішого блиску та захисту кузова. Для початку давайте розберемо, як нам підготувати кузов до нанесення будь-якого захисту. Для початку роботи нам потрібно вимити автомобіль у дві фази. І для першої фази ми використаємо Green Star – безконтактний шампунь, який є абсолютно безпечним для будь-якого кузову авто, в незалежності, має він якийсь захист на собі чи ні. Цей продукт є абсолютно безпечним. Нанесемо Green Star, після змиємо безконтактний продукт і перейдемо до ручної мийки. На другу фазу ми використаємо Active Foam – найпопулярніший засіб у Koch Chemie, шампунь з ароматом сандалового дерева, який дає відмінну лубрикацію і піну. Це pH-нейтральний продукт, тому він ніяк не нашкодить кузову авто. Щоб наша мийка була більш безпечною, використовуємо відро з сепаратором та м'яку миючу губку. Після якісної двохфазної мийки ми зробимо деконтамінацію кузова, використаємо Felgenblitz Saurefrei для зняття металевого вкраплення та приберемо сліди від іржі на кузові авто. Це pH-нейтральний очисник від іржі, який має кольорову індикацію. При розчиненні забруднень він офарбується в червоно-фіолетовий колір.
Після знімемо бітумні плями на авто. На чорних автомобілях бітуму, як правило, найбільше, адже його менш помітно. Тому нанесемо тірвош на кузов авто і знімемо сліди від бітуму та смоли. Тірвош вже готовий до використання, тому дуже легко ним працювати. Після глибокої чистки кузова ми нанесли ще раз шампунь, аби нейтралізувати хімію на поверхні. Після змили все водою, і зараз наша задача якісно висушити кузов авто і видути з важкодоступних місць воду. Після такої очистки та мийки автомобіля ми зробимо сушку за допомогою рушника від бренду GDL. Цей м'який рушник допоможе нам зібрати всю воду з кузова авто і при цьому не шкодячи лакофарбовому покриттю. Вже після нам потрібно підготувати поверхню до нанесення спеціальних захисних продуктів. І для цього ми використаємо Silicon Wash Entferner в концентрації 1 до 3. Це спеціальний спиртовий знежирювач, який допоможе прибрати залишки силіконів, масла з кузова авто. Таким чином поверхня буде максимально якісно підготовлена до гарного щеплення захисних продуктів. А для захисту авто ми використаємо два захисних продукти. Handwax – твердий натуральний віск на основі карнауба. Це м'який натуральний віск, який легко наноситься на кузов авто, дає йому відмінну гідрофобу, дуже сильно підсилює блиск та колір самого автомобіля. І час утримання цього воску до 6 місяців. Порівняємо ми його з Perfect Finish Sealant. Це спрей-силант, який наноситься за допомогою м'якої мікрофібри. Він має більш гелеву основу, тому легше розноситься по поверхні. Його можна використовувати як самостійний вид захисту, так і посилювати ним раніше нанесені захисти. До прикладу, на кераміку або на твердий віск можна наносити спрей-силанти. Вони будуть подовжувати термін їх утримання і надаватимуть більш стійкого захисту. Ще приємним бонусом Perfect Finish Sealant є те, що його можна наносити і за допомогою полірувальної машинки. Для цього використовуємо зелене полірувальне коло від Koch Chemie. Це спеціальне полірувальне коло, яке розраховано для нанесення захисних покриттів. До речі, цим колом можна наносити не тільки Perfect Finish Sealant, а й один Nano. Що ж, пропоную приступати відразу до практики.
Після знежирення поверхня підготовлена до нанесення захисних продуктів. Handwax надасть нам вологого блиску на кузові, також трохи замаскує подряпини, які є на ньому, і буде захищати його в подальшому від впливу навколишнього середовища, від солей, реагентів, лугів та кислот. Не рекомендується наносити Handwax або Perfect Finish Sealant під прямим сонцем, адже поверхня буде сильно нагріватись і можуть утворитися плями та розводи. Одну половину автомобіля ми покриємо Handwax, іншу Perfect Finish Sealant і порівняємо з вами, який продукт надав більшого блиску та більшого гідрофобу. При нанесенні Perfect Finish вручну рекомендується наносити його на фібру, розносити фіброю по деталі і далі іншою чистою розполіровувати. Не наносьте продукт відразу на деталь. Тест на гідрофоб обидва продукти пройшли. Perfect Finish надає гарний гідрофоб, дає також гарного блиску, але в порівнянні з Handwax, Handwax все-таки сильніше. Обидва продукти захищатимуть ваш кузов авто в осінній період. В процесі нанесення Perfect Finish трохи легший. Мені він сподобався в цьому плані трохи більше. Обидва продукти нададуть гарного захисту кузову авто в осінній період. Дощ та бруд будуть стікати швидше, автомобіль буде довше залишатися чистим і головне, догляд за ним буде в рази легше. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Пишіть свої коментарі, кому який продукт сподобався більше. А також за цим промокодом ви отримаєте знижку на всі товари, які побачили у цьому відео. До зустрічі в наступних відео!